Привітик. дев'ять тридцять на годинку і... На годинку, на годиннику. І м- у мене сьогодні останній робочий день тижня. Завтра понеділок. У мене вихідний понеділок, вівторок. Стабільно. І завтра я йду на манікюр. До речі, можна було б ще ходити, бо такий дуже класний гель — це Сілкар, дівчатки. Класно відростає, не видно. Але, ну, я не люблю більше двох неділь ходити. Я ходила кожні три тижні раніше і замітила, що на третій тиждень, коли йде третій тиждень, я вже нервую, коли дивлюсь на свої нігті. Я трохи цей естет, що стосується нігтів. Я не люблю, коли я бачу, що воно відростає, я починаю тут що-то там, ті точки росту собі дерти. Я знаю, що це не можна робити, але... Ой, нерви, дівчатки, нерви. Сьогодні у мене три клієнтки, але чотири процедури. Перша на манікюр, друга на манікюр з педикюром і третя також на манікюр. Наче небагато, але після педикюру <laughs> тяжко. До речі, та, що на педикюр, їм треба на подію. Ще її донька також буде через декілька днів після вихідних на педикюр. А взагалі у мене в такий сезон уже не роблять педикюр, уже знімають покриття і все. І відпочивають ножки. Але тут їм треба на свято. Тому робимо. І потім, я думаю, одним разом обійдемося, тому що це дуже небезпечно робити в закритому взутті педикюр. Що я вам хотіла розповісти іще в минулому влозі, але я благополучно за це забула. Хочу швиденько, поки є в мене час. Хотіла вам розповісти, що, можливо, пам'ятаєте, хоча я сама не пам'ятаю, чи розповідала я в якомусь відео, що в мене одна клієнтка прийшла на тридцять хвилин раніше, друга клієнтка є, яка приходить систематично вже на тридцять хвилин пізніше запізнюється, на тридцять, на двадцять десь отак. Для мене це багато. От я сама по собі людина пунктуальна, я можу витерпіти, коли до мене запізнюється на десять хвилин, але на двадцять це для мене перебор. Тому що я виділяю на кожну клієнтку дві години. У мене вони йдуть без перерви, одна за одною дві години. Чому я не люблю собі перерву? Тому що я знаю, що я зроблю манікюр за годину десять, за годину тридцять, ну максимум година сорок. І у мене буде тридцять, двадцять-тридцять хвилин перерви в будь-якому випадку. Я відпочину. І тому я, ну, мене немає сенсу ставити якісь ще доповнительні перерви, тому що Ну, не люблю я це все розтягувати цей весь день робочий. Коротше, що я хотіла сказати? Що я психанула, я дуже довго терпіла оце, що приходять, що запізнюються, приходять раніше. Приходять раніше на двадцять хвилин, так у мене якраз ці двадцять хвилин перерви, і я без перерви виходжу. Виходять пізніше, приходять пізніше на двадцять хвилин. Я роблю впритик до наступної клієнтки, і у мене знову ж таки нема перерви. Коротше, мені це все вже до такої степені допекло, що я написала історії, зробила такі в Instagram. Написала, що, знаєте, такий типу крик душі. Написала, що розраховуйте свій час так, що приходите вовремя. Ну, коротше, це все їм розписала. Я там навіть написала, що я завжди всім іду на уступки, завжди виділяю час, який знаходжу, навіть поза своїм робочим графіком. Я завжди е, запускаю раніше, якщо прийшли. Я не кажу, почекайте на дворі. Е, виявилось, деякі майстри так роблять е, навіть у нас в місті. Вот. Хочу дуже швидко розповісти, щоб не затягувати, а вже дві хвилини набалакала. Е, так, і я це все написала. Дівчата, які приходили до мене, сказали, що видно, що з яким я посилом це казала, що прям допекли конкретно. І що ви думаєте? Клієнтка, яка запізнювалась на двадцять хвилин уже два рази, я сподівалась, що після цієї історії вона прийде вчасно. Вона вчора була. І все знову повторилося. Вона запізнилась на двадцять хвилин. Вона пише, коли вона запізнюється, вона пише. Вона пише: запізнюсь, вибач, запізнюсь на десять хвилин. Проходить десять хвилин, п'ятнадцять, вона мені пише: добігаю. В итоге це добігаю виходить в двадцять-двадцять п'ять хвилин. Вона приходить, вона каже: вибач, будь ласочка, що я запізнилась, там все таке. І починає розповідати потім, як вже сідає, чого вона запізнилась, то щось болить, то ще щось. Я розумію, дівчата, що може щось боліти, це ми всі ми люди. Ну коли в тебе перед виходом щось болить, ти береш мені пишеш: вибач, у мене там що-то болить, там голова чи ще що-то, я не прийду. Мені буде легше від цього. Але ж вони цього чомусь не розуміють. Я не знаю, дівчата, що з ними робити. Я просто вирішила, що, е, знаєте, з однією людиною постійно щось трапляється. До цього вона не запізнювалась, вона приходила, ну там максимум на п'ять хвилин пізніше. А це вона почала аж на тридцять хвилин, на двадцять хвилин запізнюватись. Я вирішила, я їм, їй всіма Ну, я не можу сказати прямо людині, що ти мене достала, да? Якось питалась намікнуть, що так не треба робити. Я думаю, до неї все одно не, не дійшло. І е, я знаю, що вона на наступний раз запишеться, що вона буде запізнюватись. Як вона мені напише, тільки напише, що я запізнююсь, я їй напишу: вибач, е, немає сенсу тобі йти. Того, що це повторюється постійно, у мене немає часу, щось таке, ну, щось придумаю, того що я вже не знаю, що робити просто. Ну, людина ж сама розуміє, що вона запізнюється. Вона хотіла покрити коричневим цвітом. Я їй сказала, я не встигну. Вона, да, да, бо всі привикли, що я роблю за час. Ні, дівчатки. Я не знаю, дівчата, у вас є такі клієнти, які от так от постійно запізнюються, і що ви з ними робите? Так, все відпрацювала. Першу, підготувала до другої педикюрну підставку, підготувала набір для манікюру, тут і для педикюра щіточка і розтопирки ці. Хочу зараз докинути файли, закінчились сюди. Ой, угу. Сюди. Декілька файлів залишилось. І нарізала серветочки, також треба їх скласти. Так, з матеріалів у нас тут була база така, колір бургунді. Не знаю, чи це назва кольору, чи назва серії. Отак, нуль нуль дев'ять. Baby Moon гарний, такий сливовий. І укріплення молочний сілкар. Закінчився в мене цей класний бордовий нуль нуль чотири. Ось такий. Використала до останньої каплі два рази. На два манікюри я перевертала банку на палітру, щоб все витекло. Ну, я думаю, на третій раз вже не вистачить його. От він прям супер колір, такий вішньово-бордовий, гарний. От у мене наче є якісь такі бордовенькі відтінки, напівпрозоріші, більш щільні такі, якісь класні, отакий гарний колір. Але от обирали завжди його. Ну, тепер, сподіваюсь, щось і з цих красненьких піде.
Мама леді п'ятдесят років.
Я вже підготувалась до наступної клієнтки. Все прибрала, зробили ми манікюр. Мої ми робили знову ж таки <clears throat> базою Nails of the Day. Малювали френч. Зараз. Френч ми малювали Ось цим Стефані. А на ніжках нам захотілося чогось такого схожого. Молочний топ від Саги. Вона дуже хотіла зробити молочний гель, але я пояснила, що гель на ножках не можна, тому викрутились і зробили такий молочний топ. Єдине, що він рідкий, це ж топ, і я сушила його по одному пальчику на ногах. Але дуже гарно і дуже легко, тому що просто база, топ і все. Прям must have для педикюру.
Помогает нам, обещает. У ребенка это в голове. Какие-то у тебя есть занятия как хобби, например? Почему? Что это за выражение? Делать людей удобным социуму.
Все, дівчатка, я попрацювала з останньою. Вже так швиденько темніє, тільки п'ять годин вечора. Але діти за вікном кричать ще. Так, інструменти відставляю, стерилізувати буду вже завтра на вихідних. Єдине, що це маску треба викинути. І все інше також на вихідних. Ще треба буде пропилососити фільтр. До речі, тяне просто відмінно. Мені навіть холодно від цієї витяжки, коли я на максимальних обертах оцих її знімаю. Але я постійно замінюю після кожного клієнта, замінюю ось ці серветочки і кожен ранок перед роботою витрушую в ванні цей фільтр. Тому що це через серветку все рівно якісь такі дрібні пилинки проходять туди, але це прям мінімально. І ще потім кожну неділю пилососом проходжуся, і взагалі шикарно. На френч використовувала всі ті ж матеріали, що і на минулому клієнті, але гель був такий диск, ой, диск, <laughs> диск Dark Pink. Прийшла сюди ввечері до себе знову за стіл, бо згадала, що моя майстринька попросила мене принести їй гель молочний. Я постачальник молочного. Баночка її зараз відтарую, бо ми не впевнені, ну я не впевнена, що тут тридцятка в тій баночці є, хоча вона каже, що є. Зараз відділю і понесу завтра. Красота, да? Все. Тридцятка готова. Навіть майже без бульбашок. Йду додому. Вічно ця дитина вибігає в тамбур. А ну домой быстро. Домой. Домой.
Зараза мала. Привітик. В общем, без п'яти десять. Клієнтка на десять, ну буде на десять нуль п'ять. І я прийшла додому. Бігала з самого ранку, бігала до мами, пила каву. У мене клієнтка з сусіднього будинку, тому їй запізнитись на п'ять хвилин – це те, що треба. Я вчора з вечора знала, що я буду бігти зранку, тому я все приготувала. Інструменти вже всі готові, все готове, навіть перчатки з маскою достала. Тому залишилось тільки включити і працювати. Ну і телевізор включити.
Я б дуже хотів, аби ви не припускалися цієї помилки. Мне не хватает, возможно. Диана ноль. Ты бесконечно избиваешь своих детей.
Була в мене така тільки що півтори годинки перерви, то в мене був що-то типа обіда. Да, тішка мяукає. Приготувала вже все. До... Це в мене третя клієнтка, а процедура четверта. Першій дівчинці ми робили нарощування на е, звичайні бумажні форми. До я не знімала. Взагалі, е, такі дуже складні ручки. Е, ручки е, гризунчика, який гризе пальці. Дуже складна кутикула, дуже сильно наростає, стелиться, прям дуже її складно прибирати. Тому у нас, ну, такий не інстаграмний, не супер ідеальний результат, але головне, що все тримається завжди і все завжди Людині подобається, і це найголовніше. Так, нарощування робила гелем желе. Зараз покажу Стефані прозорим. Підложку вирівнювала сілкаром молочним і дизайн звичайним чорним лаком. Так, і другій дівчинці робила френч, молочний також сілкар, білий френч, який я завжди показую, гель-лак. А на ніжках ми робили їй, ніжки я не знімала, покривали молочним топом від Саги. Я вже казала, да, що це ідеальний варіант для педикюру. Казала. Це було до вихідних, але це було в цьому відео по-любому. Манікюр я не показувала, здається, зробила червоний, бордовий. Дуже гарний колір. Це Валерій тринадцятий. Він у мене колись був, і це був найпопулярніше бордо, яке в мене було із цих кольорів. Ну, зараз я його не купувала, бо в мене є інші, але треба повторити обов'язково. Взагалі не знаю, що вам, дівчат, розповідати, тому що чи то осінь так дуже так влияє, чи я не знаю що. Стало прохолодно вже, нарешті я не люблю жару. Стало прохолодно, якась така не депресія, але настрою працювати зовсім немає. Не сили, не бажання, ще й клієнти воду варять. Ой, тому не знаю. Сподіваюсь, що натхнення буде на відео, хоч якісь. А, до речі, у мене зараз буде дівчинка, яку завжди записує її мама. І вона хотіла перенести запис на кінець тижня, але у мене в кінці тижня ніколи немає віконечок, тому що вихідні завжди дуже сильно забиті. Дівчинка трішечки прихворіла, тому мама її дуже попросила мене зробити їй манікюр все рівно сьогодні, не переносити запис, але дівчинка буде в масці. Ну і вона сказала, що в неї тільки нежить, то я дуже сподіваюся, що в неї реально тільки нежить. Ну, треба буде дуже хорошо провітрити комнату потім. Такі справи, немає у мене місця, а у дівчинки на наступному тижні вже буде п'ять тижнів нігтикам, то хоча це мене не повинно волнувати. Але я добра.
Так, дівчатка, фарба металева була така від Діс, але її постійно треба перемішувати. Ну, я думаю, це всі, мабуть, металеві фарби потрібно перемішувати, щоб пігмент рівномірно розподілявся. Е, і я коли малювала, чи то я вже втомилась, просто очі втомились, але вона мені так е, отражала світло, що мені прямо <laughs> майже нічого не бачила в тих зірочках, тому, ну, мені не дуже сподобалось, як вийшло, але дівчинці сподобалось, і це головне. Мені здається, що я вам тільки показувала, що я замовила рукавички рожеві, а ось вже закінчились, одна залишилась. Мабуть, візьму одну таку, а другу блакитну. Різнокольорова буде.
Не знає ніяких правил і заборон.